Доброго ранку, шановні батьки. Я хочу запросити вас та ваших діточок на зустріч дитячого клубу цієї суботи. Вона відбудеться з 11 до 15 години. Цієї суботи вона буде присвячена науці. Ми будемо говорити про те, що, вивчаючи різноманітні науки, ми можемо краще пізнати Бога як Творця, відкрити для себе Його велич, Його міць як того, хто створив весь Всесвіт. Але я хочу запросити вас, щоб коли ви приведете діточок, ви могли приділити 15-20 хвилин, можливо, півгодини, щоб ми з вами трошки більше пізнайомилися. Ми хочемо знати, чим би ми могли як церква вам служити, вам допомагати в навчанні діточок, в вихованні їх. Тому будемо раді з вами познайомитися, поспілкуватися, випити чашку кави. Можливо, у вас є якісь питання стосовно виховання, стосовно того, як треба робити, як треба поводити себе з дітьми. Тому будемо раді поспілкуватися та, може, зрозуміти один одного та бачити, як ми можемо мати таке от служіння для вас, допомагати як церква вам. Доброго вам дня, нехай Господь вас благословить та береже.